Сторону громади, враховуючи вимоги часу, і розуміємо, що вони так швидко проводяться, тому що фактично питання вирішено, треба тільки провести. Проведете, я думаю, що ви галочку провести, проведете, це буде зроблено. Але в мене питання таке. Сергій Машковський заявляв, що головні вимоги – це професіоналізм і робота в команді. Так ми зрозуміли, що ні професіоналізм, ні робота в команді до Віктора Івановича попередньо не підійшли ці вимоги. То в мене питання, які конкретно все-таки були претензії до попереднього голови Віктора Івановича? Я наголошую, що це місцевий наш керівник. І друге питання, чи розглядались все-таки кандидатури місцеві, чи тільки одна? Дякую.
Шановні друзі, ну, я розумію так, що людина з фамілією Невмержицький, то явно він не з Житомира, судячи по фамілії. То хто знає...
Ні, то я питаю.
Ні, ні, я просто кажу, я просто можна, я відповім. З такою фамілією десь із ваших країн, правильно? Тому що стосується саме місцевих, не місцевих. Питання місцевих, воно дуже важливе. Дійсно важливо, щоб людина була патріотом тої громади, того населеного пункту, де він працює. Дійсно не хочеться нам міняти сьогодні, брати з інших регіонів далеких. Але не такі ці вже в нас великі розстояння в області, щоб ми вважали ті, хто вирос десь в цьому периметрі, що вони є чужі. Вони не є чужі. Але дійсно потрібно, в першу чергу, чому людина повинна бути в команді і довіра. Тому що це є представник голови обласної державної адміністрації і представник президента в вашому районі. Це не є посада, яка обирається, щоб ви всі розуміли, це посада, яка призначається указом президента. Будь-який керівник облдержадміністрації, який прийшов на посаду після цих буремних подій, які відбувалися в нашій державі, він знав, що його призначає тимчасово виконуючий обов'язки президента Турчинов. Це ж нікого не було секретом. І всі розуміли, що у нас непростий виклик проведення президентських виборів. Насправді, сьогодні ми вдячні всім тим головам райдержадміністрацій, які працювали в цей період. Дуже важкий період. Організація проведення виборів в державі, встановлення влади – це дуже важкий період. Але я повторюю ще раз, виклики, які сьогодні у нас стоять, особливо те, що відбулося вже за останні дні в нас, ви всі бачите, що відбувається. Сьогодні завдячуємо громадам в цілому, по всій області насправді, що від села люди збирають хлопця на війну, купують йому форму, Щодня збираємо кошти на те, щоб заправити і тепловізори, і все інше. Щонеділі у нас з міста Житомира виїжджає машина з допомогою. Сьогодні, завдячуючи саме громадам, в тому числі всім громадам, всієї області, ми об'їхали сьогодні всі райони. І я вам скажу, що сьогодні хлопці ситі, одягнуті, завдячуючи громадам. На жаль, сталося те, що сталося. Тому ще раз повторюсь, виклики дуже важливі. Людина потрібна, розуміючи, яка розуміє регіон цей, його проблеми, яка тут вирісла, але дійсно не пов'язана цими якимись родинними і іншими зв'язками. Тому є пропозиція призначення. Що стосується для галочки, ні, не для галочки. Сьогодні цей зал відкритий, сьогодні всі заходять. Відбувається дискусія по кандидатурам. Ви скажіть, чи відбувалось коли таке обговорення? Чи людина, яка сьогодні ще не призначена, сьогодні немає ні указу президента, нічого, приїжджала до громади і спілкувалася? У нас були випадки частіше, коли людину привозили до кабінету, вона сідала, виходила в машину, їхала, приїжджала, але її не бачили. Сьогодні є вимога голови обласної державної адміністрації саме в тому, що голова районної державної адміністрації повинен бути відкритий для громади. Тому що в районі не може бути питання, коли двері голови райдержадміністрації закриті для мешканців цієї громади. Що стосується призначення, як, є в першу чергу закон. Закон визначає, що голова Р Д А призначається указом президента. І це його є повноваження. Що стосується місцевих, напередодні ми вступаємо в тривалий період виборів. Це є вибори до Верховної Ради, це є вибори до місцевих рад. Починаючи з селищної в наступному році, чи це буде по весні, чи буде восени, ми побачимо, закінчуючи обласною радою. І я думаю, що на цих виборах, як в Верховну Раду, так і в місцеві, ви всі дасте оцінку і вашим депутатам, які вас представляли тривалий період, і проаналізуєте, хто що робив останній рік, хто допомагав армії, хто возив тітушок, хто здійснював тиск на бізнес.
Близниченко.
Ви все це дасте оцінку на виборах.
Сивий мент.
Єдине прохання сьогодні – надати підтримку кандидату, коли він прийде працювати, І не давати йому часу на відпочинок, він повинен працювати. Що стосується корупції, багато є питань. Е, Сьогодні, коли ми, е, є інформація на сайті, з'являється щодо е, кандидатури, також є телефони, по яких можна повідомляти про те, чи відомі факти корупції з боку тої чи іншої особи. І такі повідомлення йдуть. Більш того, аналізуючи те, як надходять повідомлення, сьогодні є бачення в тому, що е, голова державної адміністрації Машківський хоче зробити таку лінію постійною, щоб не тільки під час перепризначень таке відбувалося, але й в подальшому був, був контроль за державними службовцями. Тому питань багато, і тільки якоюсь спільною працею ми зможемо їх вирішити.
Можна я хочу уточнити? У мене було два питання короткі.
Да, давайте.
Перше, чи були висловлені претензії до Пилипчука Віктора Івановича?
І ще вам скажу, це не...
Я так зрозумів, що не було професійних, так?
Ні, дивіться, там не претензії. Закон передбачає, що у разі обрання нового президента держави всі голови облдержадміністрації і райдержадміністрації підлягають перезатвердженню.
Я це розумію, я просто ссилаюсь на слова Сергія Машковського, який сказав, що дві вимоги – професіоналізм і командна робота. І далі він говорив, що в мене вже є бачення, що дехто не хоче працювати з попередньо.
Ну, я вам більше скажу, е, дивіться, от ті питання, які сьогодні чую, я не хочу сьогодні їх піднімати вже більш детально, але по вашому району питань достатньо, які сьогодні не знайшли своїх вирішень.
Тобто не було претензій. Тобто були.
Е, які не знайшли сьогодні своїх вирішень. Ще раз повторюю, е, відповідь в тому, що кожному голові ер де а, який взяв на себе відповідальність за цей тривалий час, який чотири місяці, але за ці чотири-п'ять місяців, поки вони працювали, те, що відбувалося в державі, це, мабуть, на роки хватить.
Відповіді я не чув. Були ви?
Дуже вдячний за цю роботу. Дуже вдячний. Але я ще раз повторюю, що те, що нас очікує, мабуть, це не легше. Сьогодні в нас є війна, сьогодні є економічний е, спад, який обумовлений саме бойовими діями і нестабільністю. Сьогодні є відток інвестицій, які пов'язані також з цією нестабільністю. І з цим сьогодні треба справлятися. Дуже багато викликів, дуже.
Дякую. Друге в мене було питання, чи розглядались кандидатури з Олевського району? Та ні, все.
Е, сьогодні голова е, кандидатур розглядалось багато.
В тому числі з Олевського району?
Насправді, е, кандидатур по всім головам райадміністрації розглядалось багато. Е, аналізували, шукали. Є пропозиції щодо оптимальної кандидатури. Якщо будуть зауваження, більш того вам скажу, що від того, що він призначається новому голові О Д А, у даної людини немає жодної преференції ні в чому. Він повинен працювати, мабуть, ще краще, ніж всі, хто до нього.
Так, дякую. Сподіваємося, що у нас